Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Ну і давайте почнемо з сьогоднішніх подій в Севастополі. Хотів розповісти про те, що, ну, напевно, вже в новинах там все обговорили, що в Севастопольському судноремонтному заводі сьогодні, за інформацією росіян, прилетіло десять крилатих ракет українських, три надводних дрони, які вже знищили, точно росіяни підтвердили, два кораблі. Ну, очевидно, це Б Д К «Мінськ», великий десантний корабель, а також субмарину класу «Варшавянка», вона називається «Ростов-на-Дону». Причому вона достатньо свіжа, п'ятнадцятого року лише прийнята на озброєння флоту російського. Ну і ще за інформацією деяких телеграм-каналів кримських, пошкоджено чи частково знищено там же на території цього заводу севастопольського фрегат, який називається, перепрошую, зараз згадаю, Ростов, ні, перепрошую, Ростов-на-Дону це ця, господі, підводний човен, а фрегат називається «Адмірал Макаров». Цікаво, що і «Адмірал Макаров», і Ростов-на-Дону, підводний човен та фрегат є носіями ракет класу «Калібр» і обстрілювали територію України. Хотів вас запитати, пане Ігоре, наскільки ця інформація, вибухи тривали там і детонація до самого ранку, а задимлення і пожежа ще й досі, здається, там задимлення присутнє. Як ця вся інформація впливає взагалі на стан е, ставлення російської бізнес-еліти і військової еліти, та й взагалі російського суспільства до перебігу так званої С В О, яка йде за планом, ну, як стверджує постійно Володимир Путін? Прошу.
Ну от якраз такі масовані удари з такими наслідками, а дійсно росіяни ледь не вперше визнали оперативно ті втрати, які там відбулися. Вони, як правило, тягнули дуже довго, казали, що потерь нет, да, а потім виявлялося по-іншому. Ну, говорить про те, що ну, війна, м'яко кажучи, розвивається не за тим сценарієм, на який вони розраховували. І, звичайно, це депресуюче впливає на бізнес-еліту в першу чергу, тому що Путін їм постійно обіцяє, і час від часу, кажуть, він їх збирає в різних форматах і каже, що ще трошки, скоро все закінчиться, санкції почнуть потроху знімати, а ми вам поки будемо щось компенсувати. І коли вони бачать такі прильоти, дуже успішні, які наносять просто колосальний удар взагалі по боєздатності російського флоту, вони розуміють, що війна в їхньому розумінні і на їхніх умовах швидко не закінчиться, а все буде йти тільки гірше. І, і це може спровокувати, до речі, інші процеси. Зараз під цим соусом з них почнуть збивати додаткові гроші і казати, що дивіться, нам треба відбудовувати, треба скидатися. До речі, та навіжена Симонян, вона ж нещодавно сказала, буквально на днях в якомусь ефірі, що ми тепер всі от щось заробили копієчку, витратили на війну, заробили ще копієчку, витратили на війну. Вона прямим текстом говорить про те, що крім податків, які і так всі платять, треба додатково скидатися. Але це ж дуже складно пояснити для представників бізнес-еліти, бо на них же не напали.
Волонтерство, благодійність, донати, вони зрозумілі в Україні. Ми захищаємося, а в Росії воно абсолютно так не заходить.
Ну, давайте про ставлення Путіна і його верхівки до свого бізнесу трошки пізніше. Вчора він зробив кілька цікавих заяв щодо великих бізнесменів. Я щодо сьогоднішніх заяв. Ольга Ковітіді, є такий сенатор, член Ради Федерації Росії від Севастополя, між іншим громадянка України, яка колись входила до партії регіонів, вона була навіть віце-президентом Союзу юристів України. І вона написала сьогодні наступне, що жертв нет, а справді жертв нема, є двадцять чотири поранених, три чи чотири в середньої тяжкості стані, але це не співробітники заводу, це військовослужбовці, адже керівництво заводу вже заявило, що жертв постраждалих серед співробітників заводу немає. Але, що вона сказала? Ну, російське П В О відпрацювало, а далі найцікавіше. Но ответ, тобто відповідь, має бути таким, щоб вздрогнув Київ, написала сенатор Ковітіді, тобто Ольга Ковітіді в себе в телеграм-каналі. Поднять руку на Крим і Севастополь, значить посягнуть на Росію. Кінець цитати, работайте, друзья, сказала вона. Що це значить?
Ну, вона може єдине, що зробити, щоб вздрогнув Київ, це знайти десь торт Київ і з'їсти його. Все. <laughs> Тобто, в принципі, інших варіантів в неї немає. Ну, вона повинна була це написати. Колаборанти взагалі відрізняються надмірною екзальтованістю і отакими, знаєте, заявами, що там знищити в ядерний попіл і так далі. Але отака істерика, вона про що говорить? Що в них реально немає можливості ніяк відповідати. Вони постійно розказують про супер П В О, про те, що Крим – це сакральна територія, вона повністю захищена. І от в центр цієї території, прямо де стоять кораблі, прилітають ракети. І знов-таки, у них десь є, мабуть, розуміння, що знову все розвивається не так, як треба, але ну, потрібно ж якимось чином, ну, знаєте, там, підтримувати взагалі оцю істерію, яка є в суспільстві. Тому вона робить таку заяву. Завтра вона про неї забуде і буде вже розказувати, якщо прийде інша рознарядка, що ми зважимо, зважено до цього будемо ставити, ставитися, там треба якась там мобілізація. Ну, зрозуміло, якісь удари по центрам прийняття рішень в Україні, але їм же причини для цього не потрібні. Вони це роблять з двадцять четвертого лютого.
Ну, я скажу, що це от адмірал Макаров фрегат, який, імовірно, теж пошкоджений чи частково знищений, він взагалі один з найновіших на російському флоті, причому він ну, приписаний до Північного флоту, як і підводний човен Ростов-на-Дону. Так от фрегат адмірал Макаров спущений на воду чи прийнятий на озброєння лише в сімнадцятому році, зовсім свіженький, вже після анексії Криму і майже перед повномасштабним вторгненням. Ну, хотів сказати, ще вас запитати про сьогоднішню зустріч російського президента. Він на Далекому Сході зустрічається з главарем ка ен де ер Північної Кореї Кім Чен Іном. І сьогодні вони відвідали космодром Східний, називається Восточний. І що повідомляють ЗМІ, що російські, що там главарі Росії ка ен де ер осмотрять кілька об'єктів космодрому, а потім проведуть переговори. Що їм покажуть? Кіму покажуть процес зборки ракети «Ангара». «Ангара» – це не крилата якась чи балістична ракета, це ракетоносій, який виводить космічні кораблі в космос. Вони з Путіним оглянуть Стартовий комплекс, який будується для Ангари, а також стартовий комплекс для ракети носія «Союз-два». Потім проведуть переговори. Американці вже сказали, Держдеп заявив, що будь-яка військова угода про постачання будь-якої зброї або туди, або сюди призведе до додаткових санкцій щодо обидвох країн. Що ви думаєте, чи будуть якісь результати суто мілітарні цих перемовин Путіна із Кім Чен Іном і взагалі про що свідчить сама факт цієї зустрічі? Нагадаю, Кім Чен Ин приїхав на бронепоїзді в Росію своєму.
Ну, результати сто відсотків будуть, але вони будуть не публічні. Тобто навряд чи ми побачимо підписання якихось документів, де буде вказана кількість, не знаю, там боєприпасів, які отримає Росія від Північної Кореї, а Північна Корея отримає якусь там кількість ракет, технологій або, наприклад, супутників. Тому що вони, крім Ангари, говорили про те, що Росія буде допомагати їм будувати космічні супутники, ну і там допомагати їх відповідно запускати. Скоріше за все, це будуть якісь загальні заяви, а реальні речі вони залишаться за кадром. І вони, звичайно, будуть стосуватися того, в чому на сьогоднішній день у Росії є дуже велика потреба. Це боєприпаси, в першу чергу, для артилерії. Тут мова йде навіть не стільки про е, техніку або, наприклад, там артилерійські системи, яких, ну, до чорта, вибачте, в Північній Кореї, вони там і накопичили, і, і виготовили дуже багато, ще починаючи з середини п'ятдесятих років. У росіян, в принципі, систем вистачає. А з боєприпасами є питання. Тому, скоріш за все, вони про це домовляться. Питання виключно в масштабах. І як, до, до речі, на це буде реагувати Китай. Тому що так все складається, що деякі речі, які там відбуваються, і взагалі ця зустріч, і розмови, які вони ведуть, ну, деякі позиції там точно Північна Корея з Китаєм не погоджувала. І Китай навряд чи цим буде дуже задоволений, тому що він же вважає, що це їх територія, їх сфера впливу, і Росія певною мірою якби заходить на цю територію, а у Кім Чен Ина з'являється чудова можливість тепер бігати між двома великими диктаторами і вибивати собі якісь там додаткові преференції.
Ну, а взагалі про цей східно-російський далекосхідний форум, який вчора розпочався, чи він вже завершився сьогодні, в Владивостоці він відбувався. Там приїхав лише віце-президент Лаосу, здається, ну і Кім Чен Ин. От, в принципі, все міжнародне представництво. І президент Росії там зробив цікаві заяви щодо великих російських бізнесменів. Ну, зокрема, про Анатолія Чубайса і Аркадія Волоша. Аркадій Волош – це співзасновник Яндекс. Хоча я думав, що Яндекс вони і так контролюють, для чого його ще націоналізовувати. Виявилося, що недостатньо контролюють, настільки недостатньо, що Аркадій Волош виїхав до Ізраїлю, і президент побажав йому міцного здоров'я і проживання на території держави Ізраїль. І так це виглядало достатньо загрозливо. Мовляв, новічок до вас вже їде. Ну і щодо Анатолія Чубайса, він сказав, що дивно, чому Чубайс втік з Росії, зараз ним займуться відповідні компетентні органи. Про що це теж свідчить подібний відтік, ну нібито лояльних до, абсолютно лояльних до Кремля бізнесменів, які ділилися інформаційною своєю там складовою, ну і фінансами теж.
Ну, Путін, до речі, за традицією ще вдався в якісь антисемітські там розповіді і типу жартував, але ну жартував, як завжди, на рівні там Третього рейху приблизно. Тобто в нього ні, нікуди це не поділося. А такі заяви насправді от спровоковані тим, що Говорячи їхньою мовою, розброд і шатання в елітах. І от ці люди, той же Чубайс, він виїхав дуже тихо, виїхав на початку фактично широкомасштабного вторгнення, він не виступав, нічого не коментував і нічого не говорив, ну треба це зазначити, він не підтримував Україну або не виступав проти війни, але сам факт людини, яка була дуже лояльна, була інтегрована, людина відповідала за всю енергетику достатньо довгий період часу в Росії. Ми ж розуміємо, які ці гроші, які це взагалі, який там взагалі вплив, але сам факт його такого виїзду і що його не чіпали, просто якби про нього забули. Я думаю, що десь деморалізуюче вплинуло на, ну, на ту еліту, яка залишилася в Росії. Путін от вирішив в такий спосіб нагадати, що ви тепер не думаєте кудись там виїжджати. Може, в нього є просто інформація, навіть скоріш за все вона є, що багато хто починає вострити лижі, як то кажуть, на захід. Вони бачать, що війна затягується, кінця краю всім тим обмеженням, санкціям і проблемам всередині країни немає, і треба шукати якісь там, знаєте, механізми релокації, як в них модно це говорити. І от він передає навіть не стільки цим двом людям, які там виїхали, він більшою мірою передає тим, хто залишається, що ми будемо тепер більш прискіпливо дивитися, і ви не вздумаєте з цього корабля, який тоне, як <laughs> підводний човен і, і ці катери, які там стояли, да, на цьому заводі, ви не вздумайте з Росії тікати, тому що тепер так просто все не вийде. Ну, я думаю, що йому ж підібрали ще, мабуть, еф ес бешники інформацію, що за останні два місяці просто там на, на порядок зросла кількість правок, які різні російські бізнесмени починають вносити про себе в різні документи, починаючи з Вікіпедії, про те, що вони не сильно мають відношення до російської влади і до Росії. Тобто вони готують собі запасний аеродром. І от він передав таке їм вітання, що ми все те побачимо і не вздумайте це робити. Але, до речі, я переконаний, що це не спрацює. Чому? Тому що його взагалі імідж дуже сильно похитнувся, і навіть такими заявами ну, він не, не мобілізує ніяк е, оточення і не мобілізує цих бізнесменів, тому що їм немає, йому немає чого їм конкретного запропонувати. І, до речі, форум провальний, абсолютно, ніхто не приїхав, вони не обговорювали якісь важливі питання.
Ну чому? Ну віце-президент Лаосу, ну це поважна організація, країна і посада.
Ну, ну, для них це, мабуть, для, да, для них, мабуть, це якийсь там дуже високий рівень, але, ну, бізнес же чудово все розуміє. Порівняно навіть з якимись попередніми приїздами там китайської делегації, коли вони зустрічалися і обговорювали реально якісь економічні проекти, тут нуль.
Пане Юрію, ну але президент Росії вчора, чи главарь Росії, сказав, що ми, Росія, заробила за час повномасштабного вторгнення вже більше грошей, ніж в нас золотовалютних запасів заблоковано на Заході.
Ну, дивіться, це блеф, тому що це не відповідає насправді дійсності.
Це блеф?
Вони, звичайно, продовжують торгівлю з деякими країнами, в тому числі і з тими, які приєдналися до санкцій. Це є. Ми знаємо історії про Німеччину, як вони там через Індію щось такі речі роблять.
Зараз про торгівлю я розкажу, як вони запчастини до літаків завозять.
Так, як вони це роблять, і от ми, ми це все прекрасно знаємо, але це не ті суми, абсолютно не, не той порядок, який, по-перше, в них заарештований, а по-друге, які вони потенційно втратили.
Це ж ключовий момент. І от історія з індійськими рупіями, оце насправді про російську торгівлю.
Які просто зависли і їх не можуть використати.
Зависли. Кажуть, що зараз там от в профільному міністерстві шукають просто людей, яких, ну, хтось повинен за це відповісти. Когось треба привселюдно стратити, умовно кажучи. А знайти не можуть, тому що задіяні всі. Тому що це...
Тобто енергоносії були продані російські, рупії утримані, а тепер їх не можуть використати.
А тепер вони не конвертовані, вони просто лежать і мільярди витрачені ні на що. Або газ, який вони продають в Китай, е, який, ну, взагалі навіть там по собівартості фактично туди йде, а, а іноді навіть в мінус для Росії. Тому от всі ці його розповіді – це знов-таки спроба зробити гарну міну при поганій грі і десь передати сигнал елітам, що можна і тут заробляти. Але заробляти тут можна тільки, якщо тобі прямо з бюджету дають.
Тільки індійські рупії можна заробляти. Між іншим, остання інформація, можливо, ми щось не знаємо щодо планів українських сил оборони. Це Ольга Захарова, речниця ем зе ес, так, які пишуть, вийшла з алкогольної трошки інтоксикації, заявила нині, буквально вранці, що пообіцяла, пообіцяла жорсткий ответ Росії на можливі атаки В С У на Кримський міст. Можливо, просто ми не знаємо про плани, про плани В С У.
Він закритий, до речі, він закритий.
Але я хотів вас ще про інше запитати, вже про Кримський міст, міст не будемо. Вчора вийшло журналістське розслідування напередодні, яке свідчить про те, що Росія продовжує купувати підсанкційні деталі для літаків своїх через Китай, Туреччину, Емірати Об'єднані і через навіть недружню Європу. Нагадаю, вчора один літак пасажирський сів просто поля в Росії, посеред Росії, і всіх його пасажирів довозили поїздом, оскільки не міг літати, там проблема з двигуном була. Так от, і пишуть наші колеги, що, проаналізувавши митні дані, з'ясували, що з березня двадцять другого по березень двадцять третього в країну везли оригінальних запчастин для Boeing та Airbus не менше, ніж на двісті мільйонів доларів. Найбільше через Емірати, далі через Китай, Туреччину, ну а також через деякі європейські країни. Тобто продовжуються у ці сірі схеми постачання підсанкційних товарів для техніки, можливо, навіть і для військових, ну це про пасажирську техніку.
Ну, вони є, дійсно. Добре, що в європейських країнах про це, в принципі, знають. Ми бачимо, що кожен новий пакет санкцій, він ці шпаринки десь закриває. Але е, треба новий пакет, тобто він вже затягнувся, треба вже приймати і якраз оці дірки закривати. Бо Росія буде шукати такі шляхи і намагатися все ж таки це обладнання завозити.